Мирослава Ясюк працює на шахті номер 9 машиністкою підйому. Жінка розповідає, її родина живе у борг.
Як можемо, так і виживаємо. Позичаємо у родичів. Ми робимо свою роботу, ми приходимо, заступаємо на свою роботу.
Микола Телко щодня виходить на роботу, він стежить за справністю технічного комплексу шахти.
Настрій ніякий без грошей, що ж тут казати, знаєте. Я живу, ну ладно, я маю там 4 тисячі пенсії, жінка ще працює.
Директор копальні Володимир Юрків каже, гроші в бюджеті на зарплату є.
Цей борг погашається асигнуванням з державного бюджету, які передбачені у нас програмою по підготовці шахти до ліквідації. В принципі, вони є ті кошти, ми очікуємо їхнє надходження після процедури підписання там Міністерства фінансів.
Шахта боргує понад 2 мільйони гривень за електроенергію. З 29 липня копальня знеструмлена, гірники у вимушеному простої, працюють лише слюсарі, які відкачують воду, розповідає гірничий диспетчер Василь Чирук.
У нас шахта топиться. В даний момент качається вода з 11:30. Нам би її качати хоч до 9 вечора, але нам дають напругу тільки до 4:30. Кожен раз не докачуємо, докачуємо. В даний момент головний відлив з трудом справляється, але всі окраїни шахти, всі оці тупікові виробки, які на кінці, все вже втоплено.
Директор шахти Володимир Юрків каже, якщо вода дістане до критичного рівня, електрообладнання вийде з ладу.
Вода прибуває постійно в шахті, і для того, щоб видобути вугілля, її треба відкачати, щоб було сухо. 120-130 кубів приходить на годину. Ведемо переговори з електропостачальною організацією «Укрінтеренерго» для того, щоб вони до 9 числа нас потримали в цій стадії відкачки води. Ми за той час вже завершимо процедуру заключення договору з енергопостачальною організацією.
Поки на шахті електроенергію використовують лише для відкачки води. Усе інше працює в механічному режимі, каже начальник техкомплексу Микола Телко.
Коли є електрика, так, працюють стрічки, займаємося ремонтом, займаємося зварочними роботами. Ну, все, що потрібно на участку, виконуємо, нема. Що залежить від електрики, значить, все стоїть.
Дирекція шахти очікує, що гроші за електроенергію надійдуть 9 серпня. Тоді ж очікують і заробітну плату. За вимушений простій гірникам виплатять посадовий оклад без надбавок, каже керівник копальні Володимир Юрків. Тетяна Біскуп, Валентин Климович. Новини на Суспільному. Волинь.